Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би показати, як можна кроликів утримувати в перепелиних клітках. Як ви бачите, ось ця кролиця сидить в перепелиній клітці. Чому так? Тому що зараз холодно на дворі, її скоро потрібно приводити кроленят, кліток немає таких, щоб тримати в хліві, і оптимальний варіант — це тримати в перепелиній клітці. Це дуже класно, тому що якщо кролиця пісяє, то воно все стікає в лоточок і в неї буде завжди сухенько. По-перше. По-друге, клітка пустує і можна зимою тримати там кроликів. Можна надалі попробувати підвісні клітки, так як ось о перепелині, можна зробити великі і попробувати тримати в таких кроликів. Я не знаю, наскільки це буде хорошо, наскільки це надійно, можливо, вже хтось так тримає. Напишіть мені в коментарях. Раніше у мене тут сиділи перепілки, так само ця клітка зроблена дуже велика, тому можна тримати кроликів. Для перепілок робляться набагато менші клітки. Ця клітка в мене з трьох ярусів, з неї можна спокійно зробити п'ятиярусну клітку і буде нормально для перепілок. Але, як ви бачите, трьохярусна нормальна. Надалі я хотів би тримати так само бройлерів в ній, тільки маленьких. Як підростають, тоді вже вони будуть по землі бігати. А як маленькі, то будуть такі клітці. Їм буде просторно там. І як ви бачите, кролиці теж тут просторно. Але якщо у вас теж є така клітка, обов'язково настеліть багато соломи, так як в кролиці може бути, можуть бути рани, якщо буде бігати по сітці. І можливо в когось так в клітках є, що сітка, не можна так тримати кроликів, тому, тому що в них на лапках образовуються такі ранки, і їм тоді больно. А так тримати повністю можна кролицю в такій клітці, можна наробити таких кліток. Якби у мене було велике приміщення, було багато місця, можна було б так і тримати кроликів цілий сезон. А так як багато місця немає, то просто не вистачає місця, де тримати кроликів, тому вони будуть тільки на зиму. Тут іменно кролиці, які мають приводити зимою, тому що на дворі кролики маленькі загинуть, а в хліві це саме нормально. Тому робити клітку для кроликів немає сенсу, можна собі спокійно тримати їх в перепелиних клітках. Але якщо у вас є велике приміщення, якщо ви не хочете вкладати великі гроші, саме в такі клітки можна заводити кролики, саме такі клітки можна робити. На дворі таких, таких кліток не можна робити. Чому саме? Тому що кролиці і взагалі любі кролики можуть замерзнути, так як всіх сторін будуть обдуватися, так як накриття в такій клітці немає.
Просто все сітка. Робити таку клітку набагато вигодніше, але тільки якщо тримати кроликів в приміщенні. Як ви бачите, її, цю клітку взагалі не важко робити, і вона багатофункціональна. Можна будь-який вид тварин тримати, як бройлери, так і прості кури, так і кролі і багато інших маленьких тварин. Робиться вона взагалі не важко, береться брусок, можна зробити лоточки, купляється сама дешева жесть, і все це збирається і виходить дуже класна клітка. Ось така мені трьохярусна клітка получилася приблизно десь в тисячу гривень. Я вважаю, це недорого, так як зробити кроликові, щоб клітку таку нормальну, потрібно вкласти тисячі три. Якщо купляти ще доски і шурупи і це все, зараз матеріал дуже дорогий і може коштувати набагато більше. А ось така кліточка, ну я вважаю, це найкращий варіант, якщо ви тримаєте в хліві ваших кроликів. Ну, більше я не знаю, що вам можна про цю клітку розказати. Одне можу сказати, що вона дуже класна і дуже універсальна. Тому, якщо хочете робити, можете спокійно робити. Хотів би ще сказати, що у мене буде більше позакадрової озвучки, тому що коли я знімаю просто відео, відзнімаю, потім озвучую, набагато плавніша картинка, тому що я зосередоточений на відео і не думаю, що там потрібно розказувати, а потім вже якийсь текст придумаю за відео. Як ви бачите, набагато відео плавніше. Напишіть в коментарях, як саме вам подобається дивитися, чи нормальну картинку плавну, чи все ж таки, коли я озвучую на відео. В подальшому, я думаю, буде все. Стабілізатор, нормальний мікрофон. Ну, зрозуміло, що канал цей буде і надалі рости, якщо ви будете підписуватись і підтримувати мене. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.